Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, ми з вами знаходимося парк готель Скіфія. І зараз я вам хочу показати обзор номера, як він виглядає. Попередньо огляд номера. Попередньо кожен домик розрахований на 4 людини. Це стандарт. Це 11, а 12, мабуть, Кать, з тої сторони, да. І зараз ми з вами подивимось, як все виглядає зсередини. Зразу ж заходимо тут що? Тут у нас тюль, портьєра, мухи не будуть летіти. Так, тут зразу у нас зразу ж коврик, так, холодильник. Холодильник відчинений і відключений, тому зараз будемо вмикати і перевіряти разом з вами, чи працює. Так, працює. Світло. Світло. Світло в нас працює. Тут є ось такі два стульчика, є телевізор, є в нас готель «Сонячний вітер». Тут кожні номери по-різному називаються. У нас називається «Сонячний вітер». Тому тут є все-все-все, що є послуги, є телевізор, все розписано, що і як робити. Так, тумбочка. Це обігрівач, мабуть, да?
Обігрівач.
Обігрівач, тут вентилятор. Тут у нас шафа, да. Два полотенечка великих, одне велике, одне маленьке, одне банне, одне для обличчя. Так. Ну, кімната, який розмір кімнати? Десь
Ну, десь квадратів 14-15.
14, да. Десь так. Тут у нас постіль, да? Да, тут у нас постіль, одіяло лежить внутрі, тут є так, плечики, подушечки. Ну, скажу сразу, подушечки не мої, я люблю повище. Ну, хай буде так. Так, тумбочка. Чистенько. Зразу ж вам хочу сказати, що чистенько. Так, далі тут у нас іде теж тумбочка, дві. Одна тумбочка, друга тумбочка. Також є чайник, є чашечки для кави і є стаканчики, є попельничка, є отакий пластиковий стіл. Так. Далі, що в нас далі? Далі в нас йде туалет і душова кабінка. Є, можна повісити на вулиці, вивісити купальник, якщо необхідно. Також так. Все, витяжки працюють, все працює. Тут бойлер. Тут у нас все добре. Все працює. Водичка у нас працює. Далі є шампунь, є гель для душа. Доброго дня! <laughs> Всім привітики! Так.
Ось така тумбочка в мене практично вдома. Приблизно така. Так, якась тряпка тут лежить. Ну і тут душова кабінка. Все це задоволення коштує 900 гривень на добу. Це самий мінімум, це стандарт. Це мінімальна ціна, яку можна, де коштує тут в цьому закладі парк-готель «Скіфія». Це ціна сама мінімальна. Ви подивіться, яке небо. Ну і пішли подивимось Катін номер, якщо вона нам зараз дозволить. Тут 10-й, а ми йдемо, подивимось 12-й. Дуже велика територія, дуже велика. Стандарт 11 і стандарт 12. Ми з вами далі, я буду показувати або на цьому каналі, або на каналі Жизнь худеющей богині. Буду розповідати вам про територію. Зараз піду напросюсь у гості, є вон мусорні баки. І напросюсь до Каті в гості. Якщо вони мене пустять, от дивіться, які поля. Поля які гарні. Око як радіє. Так, тут живуть люди.
Андрій!
Так, 9-й. Ой.
Не ваш Андрій.
Ой, а у нас а 12-й це не тут?
Андрій не ваш. Вони по колу, мабуть, з тої сторони. Мабуть, з тої.
На, були ми з той. Ні, нема.
Да, пошли.
А, тю. Так. Можна вам вас зняти, ні? Чи не можна? Можна?
Давай спочатку виключи.
А що виключить? А номер такий самий, як і в нас.
І що, не так же воняє?
Тільки у нас не воня. У вас воня?
А ти не знаєш?
Та ну диньою трохи.
Ні, а що воня?
Трошки диню якоїсь там. По хаті там трохи. Є таке.
А, да, почула, щось трошки воняє. Так, тут теж є холодильник. Все так само, тільки у нас двері, ванна, туалет тут, а у Каті з лівої сторони. Щось воняє.
Є такий.
Угу. Щось трошки підвонює. Катя, ти що, взяла весь магазин з собою? Косметики. Весь
Я нікуди без кремов, сонцезахисту.
А казала, забула, забула, Олена, що мені робити?
Та це я забула для загара.
А, то для загара. Боже, Катя зібралась, як ми приїхали, щоб ви розуміли, на добу. Катя взяла з собою весь свій гардероб, який вам сьогодні покажемо. А парик взяла?
І парик взяла.
І парик взяла. Так, ну що, ви побачили, як це виглядає. Ой, як це виглядає так. Ви подивіться, який вид. Ви бачили, як вам гарно тут дивитися буде?
Тебе такі зелені тапки
Боже, яка краса.
мають такі.